Якщо ви зараз дивитесь моє відео і мої підписники і гості, я вас вітаю. Салати вже закінчилися із свіжих овочів, і на вулиці вже прохолодно, осінь, і тому хочеться вже щось таке, знаєте, домашнє таке. І от сьогодні я вирішила готувати олів'є і заодно зніму відео. Хто вміє готувати, це дуже добре. А є ж такі люди, які, може, готуватимуть вперше. І ось рецепт, по якому я сьогодні буду готувати, їм знадобиться. Тому готуємо сьогодні олів'є. Для приготування нам буде потрібна варена картопля, варена морква, варені курячі яйця, одна цибулька, чорний молотий перчик, огірочки мариновані. Ось цього року вже зніму пробу, які вони в мене вийшли, і вам скажу. Сіль, майонез, консервований горошок зелений і ковбаса варена. І ось із цих інгредієнтів ми з вами готуємо смачний салат. В саму першу чергу нам потрібно підготувати всі наші інгредієнти, що я зараз і зроблю. Нам буде потрібно почистити моркву, картоплю, яйця, цибулю. І зараз я це все зроблю. Все вже підготувала. І зараз розпочнемо. І так, починаємо нарізати картоплю. Зараз це для тих, хто буде робити вперше. Дивіться, товщина має бути ось така. Бачите, ось така. І починаємо різати такими невеликими кусочками. Зараз я вам покажу. І щоб не забирати вашого часу, переріжу всю картоплю. Ось такі, дивіться, мають бути кусочки. І складаємо до миски. Все. Нарізаю я сама картоплю. Ось так порізала я вже картоплю. А тепер нарізаємо моркву. Точно так, як картоплю. Ось такими кружечками нарізаєте. І потім нарізаємо ось такими квадратиками. І кидаємо сюди до картоплі. Картоплі в мене було 1 кг, моркви в мене 250 грам морквинка. Оце.
Ось такими самими звичайними кусочками, бачите? Ось такими. Все, продовжую. Нарізаємо огірочок. Огірочок, коли нарізаєте, трошечки тонші, ось бачите, ось такої товщини мають бути кусочки. І теж нарізаєте ось такими квадратиками. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось так це виходить. І додаємо сюди до миски. Ой. Ось так це, дивіться, в мене вийшло. Огірочків було 300 грам. Якщо ж у вас є квашені, це теж дуже добре. Їх теж можна використовувати замість маринованих. Ну, оскільки в мене мариновані, то я <laughs> використала мариновані. Тепер нарізаємо ковбаску. Я, щоб мені швидше, я ось так завжди роблю. На половинку перерізаю. Ось так нарізаю на кусочки. Бачите, ось такої товщини. І тепер знову ж таки нарізаю такими ось полосочками. І ось так нарізаю ковбаску. Зараз покажу. Ось так, дивіться, в мене виходить. І додаю до миски. Все. Продовжую. Тепер нарізаємо яйця. Дивіться, як я нарізаю. Ось так розрізала на дві частинки. Тільки не пишіть мені, що дуже довго розтягуєте, затягуєте. Я розказую так, щоб було зрозуміло. І ось нарізаєте ось так. Так набагато зручніше і швидше. І ось так нарізаю. Теж квадратиками яйця. Все. І додаю до миски. І тепер дійшла черга до цибульки. Дивіться, якщо у вас є зелена цибуля, це дуже-дуже добре. Ви її просто нарізаєте кусочками дуже-дуже маленькими і теж сюди додаєте. Ну, оскільки в мене зеленої нема, а є сама звичайна. І буває так, що цибулі зовсім не додають. Це хто не любить, ну, це дивіться. Якщо ви додасте невелику цибулинку, вона додасть такої, ну як сказати, пікантності до цього салату. Бо без цибулі можна приготувати, але я скажу, що він, ну, знаєте, як <laughs> Як потрібно, щоб була цибуля, то вона має тут бути. Тому ось так нарізаєте і нарізаємо її дуже-дуже міленькими такими кусочками. Ось так, бачите, ось, щоб її в салаті практично не було чутно, що вона там є. Ось такими кусочками нарізаєте. Зараз я вам ось покажу, як це має виглядати. І нічого страшного не буде, якщо вона у вас там буде. Дивіться, ось така. У нас просто немає світла, дуже погане освітлення. Ну, я думаю, вам видно. Так, все. Продовжуємо нарізати цибульку. Ось так міленько. І все. І одної цибулинки буде достатньо. Ось так, дивіться, це в мене вийшло. І тепер сюди додаю ось горошок. Ось так. Поки ми з вами готували, появилося світло. І так продовжуємо. Тепер дивіться, беремо сіль і солимо до смаку. Ось я скільки посолю, тут я не можу сказати, скільки його потрібно. Це потрібно, ось ви посолили, зараз ми його доготуємо і потім вже будемо дивитися, чи потрібно нам додавати сіль, чи ні. Тепер додаємо перчик. Перчик додаєте теж до смаку, хто як любить. Є хто й не додає, ну, я, наприклад, додаю. Ось небагато. Ну, якщо взяти, то десь, ну, може, пів чайної ложечки. І тепер додаю майонез. Тут ось у мене майонезу, зараз я вам скажу, у мене 67%, 72% для мене це дуже жирно. 500 грам його. І ось я зараз додаю майонез. Я люблю, щоб в салаті майонез, от він, розумієте, такий був салат, як говорять, масткий. Ну, ось я десь половинку поки щось додам. Тепер гарненько перемішуємо, щоб наші інгредієнти між собою подружилися.
Ось так виглядає салат олів'є. Ароматний, смачний, присмачний, я, признаюсь, вже скуштувала. Ось така вийшла в мене смакота. Ну що ж, хочу спробувати, що ж я приготувала разом з вами. Признаюсь, я коли його перемішувала, куштувала, дуже смачний. Ну, зараз ще скуштую. До соли дуже смачний. Я навіть не досолювала. Смакота неймовірна. Але дуже залежить смак салату від того, які на смак інгредієнти. Щоб була смачна ковбаска, щоб був хорошого виробника горошок. Наприклад, навіть картопля, якщо вона у вас не смачна, може не дуже бути смачний і салат. Ну, в моєму випадку все, слава Богу. Салат вийшов дуже смачний і буде що на вихідні смакувати до гарніру. А якщо я в процесі приготування не назвала якийсь інгредієнт і його кількість, я напишу в описі під відео. Якщо ж вам сподобався рецепт, ставте вподобайки. Мені буде дуже і дуже приємно. А ще заходьте на канал, підписуйтеся. Там ви для себе знайдете дуже багато чого цікавого. А на сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!